На Полтавщині з робочим візитом побувала заступниця керівника Офісу Президента України Ірина Верещук. Наша область перша, яку Ірина Андріївна відвідала у новому статусі. Спільно долучилися до Східноукраїнського форуму Рад В П О, який приймала Полтавщина. З'їхалися представники шести областей. Предметно обговорили питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, працевлаштування і соціального захисту. Поділилися кейсами, які вдалося втілити в життя з міжнародними партнерами. Озвучили ініціативи, які допоможуть розширити мережу місць проживання В П О. Разом з Іриною Верещук відвідали заклади, де надають послуги нашим захисникам, ветеранам, членам їхніх родин. У реабілітаційному центрі Recovery поспілкувалися з пацієнтами, які нині відновлюють там своє здоров'я. Оглянули новітній простір та його потужності. У ветеранському центрі провели змістовну зустріч із нашими захисниками. Обговорили, що потрібно поліпшити, як допомогти, на які моменти більше звернути увагу.